Отже, діти, якби у вас був один мільйон гривень, це багато? Так. Багато. Ви би віддали його на те, щоб Господь Бог був прославлений? Так. Молодці. А якби у вас було сто тисяч, ви б віддали на це? Так. А на добру справу віддали би десять тисяч? Так. Ну, а тисячу? Так. А сто? Так. А десять? Так. Але ви молодці. Я до вас аплодую, ви молодці. Але, Назарчику, а чого ти ніколи щось не голосував? Можна тебе запитати?
Тому що в мене тільки одна гривня.
А мораль, дорогі брати і сестри, дуже проста. Нам легко щось обіцяти Богові, нам легко віддавати Богові те, чого у нас немає. Але тільки у нас щось появляється, ми вже не готові цим ділитися із нашим Небесним Отцем. Ось, наприклад, Назар, він сказав, а у мене всього лише одна гривня. Він не голосує і не обирає те, чого в нього нема, але він готовий віддати Богові те, що в нього є сьогодні.